Ви нам гроші, ми вам групу. За таким принципом, як показує практика, працювало чимало експертів медико-соціальних комісій. Зі свіжого у Львові на гарячому попалася 73-річна лікарка. Пропонувала за 3 тисячі доларів зробити третю групу інвалідності. Цього тижня в Україні відкрився справжній ящик Пандори. Тут і підроблені висновки МСЕК, оформлені інвалідності, а також нараховані виплати та пенсії.
Встановили, що в двох областях, а саме Хмельницькій та Черкаській, показник прокурорів, які набули статус особи з інвалідності, є аномально високим. Генеральний прокурор звільнив з адміністративної посади прокурора Хмельницької обласної прокуратури ще 6 керівників. Це 5 прокурорів областей та керівник спеціалізованої прокуратури написали заяви про звільнення. Ці прокурори, вони отримували пенсійні виплати за рішенням судів.
Та не лише прокурори. Зараз СБУ перевіряє наявність незаконно набутої інвалідності у суддів, податківців та представників місцевих влад.
Перевірки СБУ охоплюють майже 2,5 тисячі посадовців із цих категорій. Наразі такі перевірки стосуються 202 керівників МСЕК різних рівнів. Перевіряються також і їхні родичі. З початку 2024 року за матеріалами СБУ було розпочато 85 досудових розслідувань щодо діяльності МСЕК. Загалом 64 особам було повідомлено про підозру і на сьогодні засуджено вже 9 осіб.
Та найбільше, кажуть правоохоронці, підробляли висновки медико-соціальної експертної комісії чоловікам призовного віку. У СБУ вже викрили 8 злочинних організацій, куди входили працівники МСЕК.
Такі групи були ліквідовані в Харківській, Львівській, Вінницькій, Миколаївській, Донецькій і Хмельницькій областях. Для прикладу, у Харківській області до однієї з таких злочинних груп входили 13 членів МСЕК, а в Рівненській області 29. Більшість злочинних схем полягає в тому, що військовозобов'язаному за хабар допомагають знятися із військового обліку.
За даними Генеральної прокуратури, у ході розслідувань уже вилучили понад 23 тисячі висновків МСЕК, а ще списки тих, хто незаконно оформив собі інвалідність.
Там, де була вилучена значна кількість медичної документації, чорнових записів, саме з прізвищами і даними чоловіків призовного віку, яким оформлювалася інвалідність з метою ухилення від мобілізації, там ще триває аналіз цих документів, і за результатами опрацювання всіх вилучених матеріалів будуть прийматися процесуальні рішення.
Через всі ці корупційні скандали у МСЕК президент скликав РНБО. Як наслідок, після засідання генпрокурор пішов у відставку.
Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові Через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності.
А наступні місяці правоохоронці посилено перевірятимуть висновки МСЕК.
Я можу сказати, що це буде тривала досить робота. В указі президента чітко прописано, що на це дається на створення робочих груп Міністерством охорони здоров'я, правоохоронними органами і військовими адміністраціями. Це тиждень мають бути створені робочі групи, а далі ці робочі групи упродовж 3 місяців будуть працювати і перевіряти, чи були факти порушень. Паралельно буде проводитися, і ДБР також буде залучений в ці робочі групи, аудит державних органів, власне, по виплатах, хто скільки отримав пенсії.
Дні роботи МСЕК добігають кінця. Цього тижня ліквідували їхній центральний офіс. З посади звільнили усіх керівників, а також працівників МОЗ, які займалися цим напрямком.
У листопаді МОЗ та Мінцифри представлять рішення щодо цифровізації проходження всіх етапів МСЕК. МОЗ та Мінсоцполітики мають невідкладно винести на уряд законопроекти щодо комплексної реформи МСЕК. У цьому плані дуже чітко прописані строки і відповідальні за його виконання.
А від 1 січня наступного року МСЕК в Україні не буде. Їх замінять багатопрофільні лікарні.
Всі кластерні і надкластерні лікарні підключені до електронної системи охорони здоров'я, і рішення про встановлення інвалідності буде прийматися на підставі даних, які записані в електронній системі охорони здоров'я. Це дозволить нам чітко відслідковувати, який лікар, коли, що, який діагноз вносить, які дослідження проводились і коли проводились. В разі проведення розслідування, якщо буде там оскарження або кримінальна справа, ми чітко будемо бачити вертикаль, хто де, на яких етапах допускав помилки.
Відмовляться від загального поняття медико-соціальна експертиза. Натомість оцінювати стан людини будуть особисто лікарі після лікування та реабілітації пацієнта. У разі втрати працездатності та набуття інвалідності підключатимуть профільні міністерства соціальної політики та економіки для призначення та нарахування виплат. І що важливо, українці можуть переглянути висновок МСЕК, особливо військові.
Щодо того, хто не погоджується, також ви можете звернутися на оскарження рішенням районної обласної до обласної МСЕК, якщо обласна МСЕК, до центральної МСЕК. Ми чітко кажемо телефон, на який треба звернутися, розкажуть алгоритм. Сьогодні також його на сайті опублікуємо, роздамо всю інфографіку, щоб всі люди розуміли, як оскаржити рішення, якщо вони з ним не погоджуються.
За даними СБУ, 4 тисячі висновків про надання інвалідності вже скасовані. І це лише початок перевірок. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.